Доброго ранку, любі першокласники, шановні матусі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Тема уроку «Які властивості має вода? Мої досліди». До уроку, до уроку! Знову кличе дзвоник вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. І починаємо ми, як завжди, з програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Пригадуємо, який зараз місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, говорить ведучий та цікавиться, який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? А чи були сьогодні зранку опади? Може, комусь відома температура повітря? Відгадайте загадку. Відома здавна рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Правильно, це вода. Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про значення і властивості води, про три стани води у природі, про властивості води розчиняти деякі речовини. Продовжимо формувати навички дослідницької роботи. Тож, якою буває вода? Вода буває в газоподібному стані. Це пара. Вода буває у твердому стані. Це крига або лід. Вода може бути різної. Що падає з хмари восени? Дощ, правильно. А що падає з хмарки взимку? А взимку сніжинка або сніг. Пригадай, в яких станах зображена вода? Отже, твердий стан – сніг та лід, газоподібний – це водяна пара, яку ми спостерігаємо з чайника або коли туман. А ще всім відома вода рідина.
Зараз спробуй чисту воду на смак. Це наш перший дослід. Чи має вода смак? Або пригадай, або попроси у мами склянку чистої води. Так, вода, дітки, не має смаку. Дослід номер два. Спробуй понюхати чисту воду. Чи має вода запах? Ні, вода не має запаху. Дослід третій. Якщо у склянку з водою опустити ложку, як показано на малюночку, чи добре видно ложку? Так, добре. Отже, вода, чиста вода, прозора. Дослід четвертий. Якщо перелити воду зі склянки у глечик або пляшку, або навпаки із глечика у склянку, чи змінить вода форму? Вода не має форми. Вона приймає форму посудини, у яку потрапляє, адже вода текуча. Дослід п'ятий. Що станеться із сіллю, якщо її помістити у склянку з водою? Вона розчиниться правильно. Отже, вода розчиняє деякі речовини. А чи розчиниться у воді камінчик чи цвях? Ні. А назви речовини, що ще розчиняться у воді, крім солі. Що ще? Цукор, правильно. Тож, які властивості має вода? Вода розчиняє деякі речовини. Вона прозора, не має форми, не має кольору або безбарвна, не має смаку і не має запаху. От які властивості має вода. Ну що ж, а зараз пограємо в гру. Плесни в долоньки, якщо це не розчиняється у воді. Сіль, пісок, цукор, гудзик, цвях.
Поглянь на ці зображення. Це все вода у твердому стані. І сніжинки, і град, і крига, і навіть іній отакий на деревах. Лід і крига, вони легші за воду, рідину, тому плавають на її поверхні, як оцей айсберг. А на що схожа пара, дітки? Коли кипить чайник, ми бачимо пару. Чи має вона якусь форму? Ні. Як ви розумієте вислів, воду решетом не наносиш. Подивіться, зайчик хоче полити свою капусту. Чи може він решетом наносити води? Ні. А яку можна? Коли можна носити воду в решеті? Коли вона у формі снігу або льоду. Як ви думаєте, а чи зникне вода, коли википить увесь чайник? Так, звісно. А зараз переходимо до роботи у зошиті. Сторіночка 31, завдання перше. Познач, будь ласка, галочкою малюнки із зображенням досліду, який доводить, що вода текуча. Якою буває вода? Це наше друге завдання. Впиши у клітинки відповідні цифри та обґрунтуй свою думку. Перше, дивимося на сніжинку. Яка це вода? Це тверда, отже, цифра 2. А хмаринка – це газоподібна вода. А дощики з хмаринки – це вода рідина. Як ви вважаєте, у якій банці лід розтане швидше? У першій, яка не накрита, і у другій, яку накрили шапкою. Подумай, чому. Наступне завдання інтерактивне. Коли на дворі мороз, то вода перетворюється на лід чи на пару. Треба обрати правильну відповідь. Далі на вас чекають в інтерактивному завданні ще й інші завдання. Тому виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз до ранця покладемо ті корисні знання, які сьогодні отримали. До м'ясорубки все те, над чим варто замислитись, і до кошика все, що вам потрібно.
Далі я вам пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку, а ще під темою уроку було посилання на відео, яке я вам теж рекомендую переглянути. Наша фізкульт-хвилинка теж пов'язана з водою. Починаємо.
Привіт, друзі! Мене звати Маріо. Запрошую вас відпочити на моєму острові і весело потанцювати. Повторюйте всі рухи за моїми морськими друзями.
Yo sé que te gusta.
Ну що ж, а далі продовжіть фізкульт-хвилинку вправами, які вам до вподоби. До зустрічі!